Васап, народ, це український squad. Ви просили у мене зіграти на кулеметнику. Так ось, тримайте цілих дві карти на кулеметнику, і одна з них вийшла ну досить-досить прям епічна. Тому прямо зараз я надіюсь на вашу підтримку. Так, в минулий раз, в минулому відео я у вас попросив на початку відоса лайки, ви їх активно почали ставити, всім, до речі, величезне дякую. І відос максимально швидко почав набирати великі перегляди, що для мене є досить-досить крутим. Я отримую велику дозу мотивації і викладаюсь на повну. Тому, будь ласка, якщо у вас є така змога, звісно ж, поставте прямо зараз лайк. Якщо ні, то ні, я не ображусь. І саме головне, не забувайте писати коментарі після випуску. Я на всі коментарі відповідаю, абсолютно на всі, неважливо, які вони погані чи добрі. Всім приємного перегляду і приємного апетиту тим, хто хаває або п'є чайок. Погнали! Так, друзі, ну що, кулеметник за американців.
У my лорд
Пригаємо в саплю, граємо сьогодні у захисті проти російської армії. Нам дуже багато їхати, народ, і, мабуть, ми будемо відкидуватись саме на поверпленті. Це наступна точка. Тут всі, що є, ви бачите, вони, в принципі, заспавнились на цьому мейні, тому вони вже тут. Так, народ, все, в нас висадка. Все ж таки ми приїхали під першу точку. Вже тут якийсь двіж. В принципі, звідси можна ось так з кулемета, в разі чогось, прострілювати з сошками ось цей проїзд, який веде, в принципі, до нас. Вуу! Це по кому, бляха?
Відженіть нашу соплю від.
Ага, в них контакт попереду, окей, зараз будемо працювати. Слухайте, першу точку вони ще не забрали. І наші відбудовують хаб між першою і другими та третіми точками.
Будути хабом.
Я не знаю, який в цьому є успіх, але першу точку вони зараз дуже швидко заберуть. Так, ну слухайте, ми в актуалі, я не бачу тут противників. Все гаразд, все добре. Біжимо тоді займати якусь позицію хорошу. Я не знаю, як вони такий факап допустили, що вони не в актуальній точці за такий час. Все, закріпляємось на рентагу. Перша точка, будемо її утримувати. Всі наші інші будуються на паверпленті десь там подалі від нас. Слухайте, я бачу, що на паверпленті вибивають наших якимось чином. Так, тут вже піхота чи що?
Я дрон поставил, меня сразу обратно убивают.
Блять, що це працює?
Ну что?
Противників я не бачу. Хаб побудований, окей, спускаємось тоді нижче, будемо зараз працювати тут. Так, наші вже тут валяться. Ага, все, вони вже тут бігають, дивіться. Так, одного забрали. Ну дивіться, прямо перед нами бігають. Давайте гранатку туди дамо, чому б ні? Ось таку ось гранаточку. Так, вони прям там бігають. Прям, слухайте, з цього вікна можна їх відстігати, як варіант. А ні, це вікно вже прострілюється, все там вже нашого мінусанули в цьому вікні. Звідси будуть залітати. Ой.
Забрав. Хілимся. Блять, зараз запушить. Курва! Тут все спокійно, наші знову бігають по промзоні і займають тут позиції. Противник застряг саме на в'їзді, саме за мостом, на початку. До речі, зараз ми вже будемо його бачити звідси. Ось, дивіться. І от звідси можна буде зараз, в принципі, як... Блять. Хтось нам навалив. А. Ось тут бігає. Я думаю, забрав їх двох. Блять.
Сори.
А, мене свій вбив, окей. Якась броня, да, якась броня їде. Щось сюди котиться.
Блять, к нам прорвались нахуй.
Дякую. Це танчик. Вот яка. Танчик їде. Так, хто це бігає?
Займите
Забрали. Це противник біг.
Пехота с тыла идет, погнали, передайте блядь.
Звідси можна буде їх відпрацьовувати. Саме звідси.
Там сейчас хопу будет выкапывать.
Подавляємо.
Ходить вообще, которые капают.
Давай, давай, давай. Подавляємо, подавляємо. Ось там їх багато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блять, ззаді, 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 ззаді. Все. Він пробіг. Він пробіг і прибіг. Наших він встиг положити, проте мене він не замітив. ГПшка сюди працює і танчик під'їжджає.
Хопу выкапывает, то капа сейчас.
Окей, не здаємо позиції, сидимо далі. Ось перебігають. Забрав. Блять, танчик ще й працює поруч. Наших там вже нормально порубали, слухайте.
Все, сожгли, сука, не успели.
Блять. Я не можу туди стріляти. Все добре. Неймовірна позиція, поки мене не вб'ють. Сидимо тут. Ось бачу, вже біжуть. Забрали. Забрали. А ні, не забрали. Ось смоки летять, дивіться. Забрав. Все, тепер я бачив кров. Ну ж бо, там ще... Забрав чи ні? Забрав. Блять, стільки там повзе їх, перезарядку, навіть з місця не рухаємось. Нема сенсу, вб'ють так вб'ють. Перезарядку і тримаємо цей кут. Давайте. Забрали.
Ай, перебігла, дуже багато перебігає. Я через дими не бачу. О, вони вже тут. А тут хто такий? Це наш. Окей, живи, друже. Вони перебігають, бляха. Хтось працює звідси. Забрав.
На вертолете полетал.
Забрав. Що я тут витворяю зараз? Наш танчик поїхав. Тримаємось тут. Все. По нашому танчику прилетіло, окей. Наші не віддефали. Все, наших перебили справа. Захватник ще не пішов, до речі, це саме головне. Ось там sniper працює, бачите? Забрав його! Я забрав його, народ. Інший перебіг. Ще перебігають, дивіться. Блять! Живем.
Актуал забирают один шеврон.
Ще перебігають.
Актуал перестали забирать.
Забрав.
Один шеврон.
Забрав!
Попробуй зачистить здание.
Блять, там ще один був.
Один шеврон на захват.
Блять, хто рахував, народ? Хто рахував? Скільки я тут положив людей з цього кулемету?
Блять, кому передать цю залупу, я не буду командант.
Я тоже не буду. Ну, понабирают складных и неопытные и сваливают отсюда.
Ну, у меня 14 часов, парни. Я третий день играю, пацаны.
Блять, прийдеться брати командування, будь свої руки. Давай мені.
Я зашел отдохнуть просто.
Давай на мене. З кулеметом ми, на жаль, не продовжимо гру. Бо зараз наш сквад був на межі розформу.
Ну ничего.
І зараз будемо командувати, відповідно, першу точку, все, перша точка мінус, її ми віддаємо. Треба забудовуватись на паверпленті, а саме наверху. Народ, будуємо оборону на паверпленті саме наверху, на горищі. Не біжимо в пуш, вертайтеся назад. Кого там забрали, ресайтесь на павері, забудовуємося. Якщо ми будемо тримати паверплент, нам потрібно тут будувати якісь споруди. Якісь споруди, щоб ми могли звідси їх відстрілювати. В першу чергу вони не мають сюди піднятися. Ставимо тоді ось тут бункер. Ось так от, чудово. Ми зараз поставимо всюди, де тільки можна, якісь споруди, щоб нам було зручно дефати паверплент. Першу точку вони забрали і сюди вже працює касик. Давай, давай, давай. Ну таке собі. Можна було і краще, друже.
1 minute, 37 seconds later.
Ну і десант вроді висадили людину.
Кас прям на нас, кас прям на нас, кас прям. Ой-ой-ой-ой-ой.
Да-да-да, чітко.
Я сдох.
Я ні, беру свої слова назад. Розвернувся і дав нам тягла. Через цей ліс вони будуть йти, друзі. Потрібно цим скористатись. Сюди вже працюють, в принципі, там техніка якась, або кулемет поставили. Звідки він працює? Ага, бачу. Прямо сюди луплять, курва.
Давайте тут птур поставимо, народ. Акуратно хтось до мене якось підповзіть, не знаю, тут треба птур вскопати, звідси можна працювати ним. Є хто може припаси на пауерплент при цей закинути?
Я пробував, у мене не получилось.
Да, бо тут тігр стоїть, кошмарить. Блять, нема чим його вибити.
Я не знав, що тігр так дохерища зносить, ёпта.
Народ, мітка меча тигр. Я дав відмітку, де тигр, прямо на горищі стоїть, працює. Ну от зараз би птур поставили мені, я би його просто вибив. Вже піхота, народ, під нами вже піхота передають. Так, це... Блять. Тігр вже звідти працює, прикиньте. Окей. Народ, нас піхота, обережно. Не встиг пробігти. Да-да, тебе тигр зняв, я шарю, аж мітку поставив. Блять, тут всюди тепер вони є. Power plant, guys. Звідси не сйобуємо.
Мать.
Шейкас працює. Блять, слухайте, що тут робиться? Яким чином? В нас немає БК, в нас немає стройки, в нас немає команди тут. У нас взагалі нічого немає. Ми зараз маємо втримати powerplant. У нас два патрони всього на точці. Противник вже тут, все, він же фактично впритик. От, по нам вже працюють. Ой, буде весело на тій точці, я так думаю. Буде дуже весело. Візьміть просто входи, виходи, контроль та й все. Тут їх дохуя, але тим не менш.
Держу позицию в ангаре.
Тут sniper є в нас. Нам би туди перебігти, давай так і зробимо.
У нас тут уже повно піхоти, пацани.
Все, тут же контакт, я чую.
Блядь, дай, з півночі.
Кому передим?
Забрав. Там ще під стінкою якийсь чувак. Блять. Сука, мене забрали. Народ, акуратно, нарешті піднімете мене. Тримаємось, тримаємось. Головне триматися, все. Бачимо, що нам вже закинули БК. От по мітці руху бажано там пробити якось. Мої пацани за моїм наказом пробили там все, де я поставив. Молодці, вообще красавчики просто. Пацани, ви там бачу вже на касках по моїй мітці почали рухатись. Красавчики, що у вас там, все добре, когось вбили?
В моем доме, в моем доме. Тихо, тихо, звук, звук, звук. В моем доме пехота.
Плюс. Не мішаємо.
Одного убил, одного убил.
Хлопці молодці, виконують то, що я їх попросив.
Да, мы их чуть вытесняем.
Ай! Ай-яй-яй! Курва! Давайте спускаємось тоді вниз. І пройдемося, почистимо околиці. Друзі, граю зараз 33 FPS на карті 4080 RTX.
Кас вражеский летит.
Як я і казав, він пішов знову на заход. Ай! Хто тут прострілює? От як ви зверху зайшли, заходьте їм у спину, красавчики. Ось так, красавчики. От зараз поставлю навіть мітки, як заходити. Ось, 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 ось так. Навіть можна навіть отак вдарити. Це ж просто ідеально. Давайте ще звідси поставимо ляпочку, ось так. Ідеальна, ідеальна планіровка, якщо ми сюди зараз залетимо їм в спину. Давайте до них приєднуємося.
Медик, аккуратно, они там. Понял, понял, понял. Сейчас.
Да, сейчас стамину потом.
Йдемо до наших. Там просто справа війнище.
Право, в паркинге там, где я сейчас?
Медика нашого вибили.
А, вот, да, вот прям на мне выход за паркингом он был, по крайней мере.
Окей, дає інфу, що прямо на ньому буде противник зараз.
Стрелок, да? Я слышу двоих людей, медик, стрелок.
Підходимо.
Я слышу, бинт юзает где-то там прям на мне.
Я зараз на нього вийду.
Понял, понял, подбегаю поближе.
Да, там, наверное, не один.
Вижу, вижу, вижу одного.
Наш працює.
Три, трое, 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 меня кроют, их трое, их много.
Одного забрав.
Отлично, отлично.
Другого забрав, все, мінус 3. Більш-менш пробили тут.
Актуальна. Только что зашел.
Давайте ще гранатку дамо.
Ззаду, ззаду десь.
Ось так.
Дайте фаертиму.
Ага.
Саваитр. Дай фаертиму, пожалуйста.
Вот ствол торчить. Блять! Треба цей фланг стримувати. Бачите, там великий натовп сунеться. Вони й сюдою сунуться, і зараз сюдою ще й пройдуть. Давайте намалюємо мітки, що вони сюдою реально вже залітають. Ось так намалюємо міточки, щоб наші всі бачили. Цей фланг потрібно тримати любою ціною. Пацани, нас в кільце беруть, не стійте на паверпленті, йдіть наверх, я малюю мітки, ну нормально ж дефали там.
Фаертиму срочно.
Біжимо, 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 не треба дати їм пробити там зверху. Все, нам хаб заблочили. Увага, хаб заблочили, акуратно дефаємо. Кас ще й працює зверху. Мати Василева, що коїться? Нам треба дочекати, щоб хаб став. Інакше точку заберуть. Блять, там вже захват пішов, курва. Там проблеми. Кас працює по заводу, дуже важко. Народ, стараємось триматись. Ми виграли. Скільки кілів ми набили, набив наш сквад. Давайте відразу глянемо. Я набив 19 кілів, 21 нок, 48 набив наш сквад. В мене 5 смертей. Дивіться, скільки я налупив. 19 на 21. Народ, між катками швиденько зроблю рекомендацію для себе самого. Я ніколи ще в відосі не рекомендував свій інстаграм, не рекламував його. Це максимально тупо, я вважаю. Тому, народ, на екрані ви бачите мою інсту, вона також є в описі. Залітайте там, все про мене, історії кожного дня викладаються. Зможете подивитися, що я робив на початку війни, чим ми взагалі займаємося, займались. І, коротше, там є абсолютно все. І також на наш телеграм підписуйтесь, теж є у описі. Наступна партія. І знову граємо за америкосів. І знову з кулеметом. Правда, на цей раз він у нас вже такий важкий. Граємо зараз у штурмі, і нам потрібно захопити першу точку Урбан, яка є дуже важкою. Перша точка на цій карті сама пекельна. Друга буде десь тут. Я бачу, що ми їдемо зараз в гори. Звідси будемо, напевно, на когось вже залітати.
Все. Блять!
Ну я накидав. Попали у засідку. Криєш?
Ну, нормально, все, тут мы все, давайте, идите все.
Расстрелять машину.
Тут мы, блядь, и откидываем.
Давайте смаки кинем.
Сейчас, заебись, я
Ось це засідка, народ. Все, тачку вони взірвали, я чув тільки що бабемц.
А, блядь, серой зоне хуесос, нам нужно чуть
Все, наших нехай медики підіймають.
нам нужно отъехать сюда, вот сюда.
Йоп твою, ось ця шляпа тільки що зробила нам дуже великі неприємності.
Еще пару метров и нахер.
Наша вертушка.
Давайте.
Краще вже злізти і пішки пробігти справа зліва, та й все буде набагато безпечніше. Ми заїжджаємо їм у спину, щоб ви собі розуміли. Ми зараз щось таке готуємо дуже-дуже дивне. Поки не знаю, що саме, але мені це подобається.
Я піду соплі половлю.
Чудово. Так, дивіться, ми тут тримаємо розв'язку, в принципі.
Ні, давайте за мною.
Дорога йде саме через нас, а більше ніяких немає тут.
Не розбігаємося, не розбігаємося, нам треба по-бистрому закрити цю дорогу.
Зупинився.
Взривати чи ні?
Вже відпрацювали ось
Ні, давайте
От
цей
колеса.
Ми
для цього ми тут приїхали, щоб цією
Давайте просто колеса полопаємо.
позашляховик.
хуйньою займатися. Всіх їх вийобувати до останнього. Не взривати, не взривати, тільки колеса роз'їбати, все.
Ну та, не потрібно підривати, бо він заспавниться.
Да.
Нехай краще без коліс тут валяється, а вони сидять без техніки. Слухайте, ми в натурі зараз перекриваємо дорогу їм. Давайте викопаємо.
Ніхуя не викоп.
Як викопати пулемет, сразу пусть одна людина за нього сяде.
Шкода, на птор не хватить.
Пусть за нього одна людина сразу сяде. Остальні до мене давайте підходимо.
Ну давайте сядемо, це Браунінг.
А можеш з тої сторони дороги патрони ще поставити?
Все, кулеметик є. Дивіться, ми на цьому кулеметі контролимо дорогу. Вже хаб піднімається.
Да.
Складний 136 на горі бачу.
Я по танчику.
Пікап стоїть.
Де? Ну їбаш його. Ти ж для цього і сів за пулемет, щоб їбати цих хуїсосів, їбаш їх, блядь.
С'їбався, накидав йому. Більше не виїжджає. Слухайте, хороша позиція була у нього. Проте я не знаю, що він там контролив взагалі.
Так, що у нас 250, що осталось?
Це якась СПГ-ха була.
Підійди до мене, оцю хуйню відкопайте, будь ласка.
Вона мені не буде закривати цей?
Машина, машина їде, машина їде, зустрічай.
Баш, їбаш, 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 їбаш. Бля, було треба чути. Нормально, красавчик. Копай, копай цю хуйню, копай.
Друга.
Де він, блядь? Труба, їбаш цього хуйсоса, як він приїхав.
Взірвав.
Мінус, мінус, мінус. Лопаю колеса. Не взривайте її, не взривайте.
Да, тільки колеса,
Все, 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 все.
Та успокойтесь.
тільки колеса, тільки колеса.
Чудово, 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 чудово.
Я вже підірвав колеса, все хорошо.
Оце дуже так, він вискочив так, я ще чуть свого не накрив, мені дуже важко було палити.
Красавчик, для цього ми... Ще поставиш дві?
Тут все добре, наші заберуть, я думаю, все буде гаразд.
Ходим?
Ой-ой-ой.
А нас запустили, блядь, этот авиаудар. Лорд, встанешь за тур?
Давай, давай. Все, точку наші забрали.
Ну, була якась.
152 тікета. Дивіться, маркет відразу ми також перекриваємо. Туди вони не можуть зараз їхати, бо дорога закрита нами.
Може, вони всі через гору.
Хіба що вони зверху будуть йти, але зверху тут наша техніка і чуваки теж наші бігають, тому не знаю, не знаю.
Ну, на горі були танки, до речі, да, там були БМП, на горі іменно. Плюс, ну сюди до нього, до вас. Блядь, захопити.
Блять, щось їде.
У нас танк, у нас танк.
Ну, а у вас турші є, їбать його, їбать, блядь.
Блять, працюйте по ньому. Там пехи вилізли. Відволікай, відволікай, відволікай його.
Блядь, да працюйте, що у вас там происходит?
Як я промазав, блять. Загуслив його?
Дав, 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 дав. Дав трошки.
На гуслю, головне на гуслю поставте цього хуйсоса, все буде добре.
Блять, та він мене, сука. Блять, я 200. Та це піздець! Що за пизда, нахуй? Так.
Просувайся, але.
Мінус 2, мінус 2 дав.
Ну що там, розібрались?
Да, мінус 2 мене забрали. Ти що? Блять. Так, це наші їдуть. Ага, бачу, бачу чувака, дивіться. Відпрацював і пішов на перезарядку. Забрав його. А тепер лягаємо. Він хотів по нашій тачці вдарити. Так, тепер вже восьмий почав працювати. Ну йому він нам. Так, ну все, народ, все, тут ми всіх перекусили. Щось їде.
Бля, цей мотоцикл таке говно, нахуй.
Бля.
Бля, бардак, бардак на Аптур, бардак на ой, 80, о, міну хапнув мою, хорош.
Йобаний.
Техніка, техніка.
Вот це прикол. Дуже коцана БТР-ка тут. Давай, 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 давай.
Все, мінус
Мінус, мінус.
Хорош! БТРка все, все.
80.
Красавчика.
Нам патри треба.
Як красиво, як красиво.
Да-да.
Боже мій, з кулемету. Прикиньте те, що ми побудували. Кулемет Браунінг розібрав щойно БТР. Все, в них мінус броня, мінус тікети. Я звівся.
Супер.
Танчик їде.
Тримай.
Попав.
Это зря. Ебаш ты котов.
Та я готова.
Блять. Я більше в житті не сяду на цей птур, народ. Я вам клянусь. В житті.
Ставлю на каток.
Блять.
Блять, вас разъебало?
Птур мінус, птур мінус.
Плюс в машині.
Да. Патрони надо, патрони.
Я це буду викладати, щоб ви бачили, наскільки я косий з птуру. Окей, наші Radio Station вже забирають повністю. В принципі, це хороші новини. Но то, що я тільки що так, ну, просто жесть як промазав, це позор. Реально. Radio Station взяли. Наступна це Central Mansion. І дивіться, в чому прикол. Тут вже наші, але їх вибили.
По той стороні, по якій ти йдеш, чуть дальше за домом. Передо мною ще тип, передо мною є тип.
Да, окей, плюс.
Ай. По моїй стороні передо мною є тип запригав.
Ой-ой-ой, там наших розмотують. Вони на вас?
Вони. Да, вони на нас йшли.
Плюс.
Окей, підходимо. Так, ну я тут нікого не бачу. От, тут наших вбили, але нікого я не бачу.
Точку забрали. Наступна це Квалат, остання. Остання знаходиться прямо поруч. Така пасивна катка вийшла на одному місці, в принципі, але перемога є перемога.
Ну, по факту дорогу тільки перебігти. Мене чути?
Так.
Полетіли подарунки. Слухайте, десь дуже близько працювали.
А, медик, если живой, пожалуйста.
Ага. Дивіться. По мітці меча там на горі птур стоїть. О, тепер накидали. Все, від'їхали вони. Або забрав, або від'їхали. Я бачу, там якийсь чувак біг. Ой, там вже контакціон спереді. Тоді давайте підіжмемо цей хаб. О, перед нами вже двіж. Давайте гранатку. Чудово. Щось купають вони.
А хто відкинувся, чекайте, 10-й зараз відкине хабом з тилу.
А ну ідіть сюди. Хтось лежить.
Да, танчик дорогу криє. Работає серйозно.
Мінус 2.
А, лорд, привіт.
Складний ти тут?
Привіт. Я поклав їх. Щось О, ху-ху!
У нього, блядь, 10-го ждати.
Та тут в них хаб стоїть, получається.
А там немає кому купати.
Давайте, пацани, сюди розкопуйте то все діло.
Встаємо тут і що на горку залізли.
Ой, та тут рація. Розкопую радійку їм. Тримаються вони за останню точку, проте в них шансів не буде. Ми вже ззаду та спереду заходимо, там ще й птур стоїть, контролиться їхній мейн, все, рація в них горить. Коротше, їм габела. Ой-ой-ой, а що це в нас таке поїхало?
On my body, on my body. Chill. Cheap gears.
Я воділу вбив. Да, воділа лежить. Ой, цього теж вибили. Все, мінус 2. Прийняли їхню тачку.
Кубила.
Да. До речі, ще й програти можна, якщо щось. В нас сквадного викинуло десь, він АФК просто вже півгри, але окей, цей чувак своє вклав в цю перемогу, я надіюсь, що перемога буде. А ну, скільки шевронів, давайте подивимось. Бо тут наших мінусують. Так, шеврони фулові. Шеврони фулові. Окей. Треба просто триматися. Ось дивіться, тут у нас така дирка є. Звідси можемо працювати. Подарунки летять, дивіться. Звідти.
Ось про що я говорив. По мені стріляє. Так, це по мені працюють. От, прикольне укриття, слухайте, все, точку ми забираємо останню. Тримаємось. Тут дуже прикольні позиції. Як вони всрали їх, я не знаю. Забрали. Чудово. Нормально, слухайте, я не знаю, 5 кілів має бути або 10. Ну, 8 кілів на 11 ноків. Нормально, 42 кіла наш склад набив, виграли.